Побували в гостях у митрополита Онуфрія і інваліди з вадами зору.
Я хочу всіх вас поздоровити з цим великим е, святом, яке наступає. Е, Хочу побажати вам щастя, Божого благословіння. Е, Ви складаєте ту верству е, людського суспільства, яка потребує особливої уваги, особливої любові. І, і ми, ну, у мірі своїх можливостей хочемо проявити нам до вас цю сьогодні цю повагу і любов во ім'я Різдва Христового, побажати вам, щоб Бог укріпив ваш, вас у ваших немочах, щоб кожен з вас мав в душі своїй мир Божий, любов до Бога і любов до один до одного, щоб дні вашого життя були Богом благословенні.